Справді це дуже болюча тема, як відмовитися на кето-дієті від фруктів, особливо коли ви починаєте кето-дієту літом, особливо влітку, коли їх надзвичайно багато, все пахне і всього хочеться. Відмовитися від фруктів можна. Головне розуміти, навіщо ви це робите. Чи дійсно бажання схуднути і стати здоровішою більше, ніж бажання з'їсти яблучко? Насправді не так то важко, як здається на перший погляд, тому що коли ви заходите на кето-дієту і через три-п'ять днів вже входите в стан кетозу, такий приємний побічний ефект, ви не хочете солодкого, у вас зникає потяг до солодощів. По-друге, на кето-дієті не можна фруктів, але можна деякі ягоди, такі як полуниця, малина та лохина. Можна собі зробити якийсь жирний десертик з маскарпоне, наприклад, або взбитих вершків, додати туди ягоди і добре собі посмакувати і позбутися оцього от відчуття, що вам хочеться цих фруктів з'їсти, тому що літо, і це більш психологічно. Ну і третій момент надзвичайно важливий. Можна відмовитися від чого завгодно, будь то на кето чи не на кето. Найголовніше розуміти, навіщо ви це робите. Якщо ваше бажання схуднути набагато більше, ніж бажання з'їсти шматок кавуна або диня, або винограду, то ви, звісно, від того відмовитеся, тому що ні з чим не можна порівняти тієї насолоди, коли ти мріяла схуднути, потім зробила це, дивишся на себе в дзеркало і бачиш такий фантастичний результат. Звісно, ніякий яблучко, грушка або шматочок кавуна цим літом не, не може з цим порівнятися.